Весною посадили полуницю, ось такі гарні кущ-, кущики. Вже цвіт викидають воно. Я її не підживлювала, нічим не поливала. Бачите, вже скрізь кожний кущик викидає такі гарні бутони, де буде цвісти. Це ось посадили горіх маленький, але він теж живий, випускає листочки. Да. Цей год весна дощова була, налило водички дуже багато. В прошлому році посадила я ліщину, а в цьому році, ось дивіться, який вже кущ. Уже здоровий такий кущ. Ще й цві-, цвів. Не знаю, що буде з нього. <laughs> Ось так. Пшеничка наша. Там з краю, аж там, не дуже така і колір має світлий. А тут гарна пшениця, така зелена, зелена. І вона аж туди. Малина. Малина в мене, треба між малиною, де є бур'ян, висапати. Все руки не доходять. А треба. І цей горіх теж живий. Не померз, нічого, випускає ось листочки такі. Ось так, Тимко, ти за мною скрізь ходиш. А, Тимулька. Ох, і любить Тимко ходить за бабою. Ну, ось так. Показала вам, яка в мене полуниця. Горох посходив. Часник просапала. А це часник той, що я оцей, що зим, на зиму садим, а ми той, що залишився, що ми не поїли, я посадила ось тут. Тепер будуть із цього, з цієї діляночки часник, тільки кругляшки такі, не зубками, а кругляшки. Мені дуже подобаються.
І оце ми посадили, раніше викидали, а потім думала, що воно весною як посадить, що буде. Але тепер сподобалось, то ми оце садимо. То це ми садимо Тимко коло мене. Так, а це хочу показати вам, яку я от садила цибульку, ото цибулю, обикновенну цибулю, круглу, здорову, посадила на сімена. Із... Оце ж вона росте, а потім будуть такі сімена, які я перетираю через тертушку, і є чернушка. У мене своя цибуля, я не, не купую. Ось бачите, зараз от покажу. Вже ось тут стрілочки пускають. Гляньте. Ось, бачите, оце воно виросте і буде такий бутон. І там будуть сімена із оцих. Вже випускають стрілочки. Але буває, попадає яка цибуля, що невірні такі. Та по-різному, як і в житті. Є люди добрі, а є тільки для себе. Ось, бачите, випускає вже сімена і ця цибулька. Ну і добре, значить, буде яблуні скоро розкриються. Може, розкриються, дасть Бог, тепло буде. Бачите, вже ось і ця вишенька відцвіта, бо пада листячко. Ось черешня відцвіла майже. А то бджоли як прилетять, гуде. А це тихо. Ось в мене яблунька. Але хто робив, калірували до якогось дерева, що тоненький там стовбур у землі. І вони зламуються, ці яблуньки. Неудачно ми не в недобросовісного <laughs> людини купували. І така яблуня смачна, але привої зроблені не на тому дереві. Якийсь такий стовбур внизу тонесенький. Та це Володя вчора зробив короб, насипав туди землі, втрамбував і ото резиною так натягнув. Може, послуже хоч цей рік, а там як Бог дасть.
Ой. Весною любуєшся такою красою. Такий, так все цвіте, таке все гарне. Влітку по-своєму гарно. Ось купила деревце, вислали таке. Ні те, ні все. А вдруг буде дерево, яблунька. Кажу Володі, забий кіло, хоч бачить її, щоб не сапать. Прутики такі. Але живі. Не знаю, що буде далі. <laughs> Але живі. Вон там щавель теж. <coughs> Оце в мене лаванда така. Я колись показувала ролик і розповідала лаванда. Вона так цвіла гарно. А одна людина пише, що це не лаванда, це ісоп. Ну, мабуть, вид лаванди ісоп. І я так запам'ятала, що це ісоп. <laughs> Колись багато-багато років, ну, багато, шість років назад ми отак тюльпани тут квітували, і ми фотографувалися. І в нас такі є фото, де оце в червоних тюльпанах, тоді менше тут були жовтих. А зараз дивіться, якого кольору, як перерождаються. Жовто-червоні якісь такі прожилки, але я їх не садила тут жовті, тут всі були червоні. Мабуть, десь вони. А це ось дивіться, який тюльпан, як повняк. Це ось махровий. Де же ж взялись вони тут? Це в тіті Віри тут ми як купили, були самі червоні. Мабуть, може до того. І серед них яблунька випускає отакі бутончики гарненькі. Так, ось з вишень летить цвіт. Небо сьогодні таке голубе, без хмаринок. Всім миру, здоров'я, благополуччя і будь людині до людини терпимі і добрими. Але це так важко. Сказати легко, а зробити важко.